Питання в нанесенні ударів однозначно відповідальність лежить на нашому ворозі, на Російській Федерації. Це однозначно. Питання в тому, чому така руйнація відбулася об'єктів критичної інфраструктури, це вже питання до можновладців, які відповідали за ці напрямки. Ми бачимо ситуацію по Трипільській ТЕС, і от в засобах масової інформації дуже багато було публікацій про те, як там деякі чиновники звітували про 100% захищеність Трипільської ТЕС. І от тепер є до них запитання. Після цієї от масованої атаки Російської Федерації Трипільська ТЕС практично повністю знищена. На що було витрачено 9,7 мільярда гривень? Поясніть мені, будь ласка. Якщо ви сказали, що ви захистили на 100% її, від чого ви її захистили? Ви або кажіть людям правду, або не кажіть тоді взагалі нічого. І питання по витраті цих коштів, на мою думку, зараз би мало бути дуже актуальним. Ми боремося за кожну копійку в бюджеті для того, щоб забезпечити наші Збройні сили належним чином. І тут такі колосальні суми, як з'ясувалося, пішли просто в нікуди.